Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо вісімдесят третю позачергову сесію Апостолівської міської ради. Е, Черга денна складається з одного питання про звернення депутатів Апостолівської міської ради восьмого скликання на підтримку президента України. Е, Які будуть пропозиції?
Гімн же ж
Розпочати.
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 А секретаря не будемо?
Е, З двадцяти шести депутатів присутні чотирнадцять, необхідний кворум є. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб розпочати вісімдесят третю позачергову сесію? Дякую. вісімдесят третю позачергову сесію Апостолівської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на руках у вас роздана черга денна. Черга денна складається з одного питання про звернення депутатів Апостолівської міської ради восьмого скликання на підтримку президента України. Ставлю на голосування чергу денну. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Нам необхідно затвердити регламент роботи. Пропоную е, роботу закінчити о чотирнадцятій п'ятнадцять. Якщо немає інших заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, приймається. Переходимо до черги денної. Будь ласка.
Секретаря, да?
Одне питання.
Ну, все равно що.
Ну, що по регламенту.
Будь ласка, яка буде пропозиція до обрання секретаря?
Красивую девочку режу.
Дар'я Сергійчук.
Кривицька Леоніда Вінцентьовича.
Ставлю на голосування. Хто за?
Сергійчук.
Хто проти? Хто утримався? Будь ласка, Дар'я.
Будь ласка, для доповіді запрошую голову фракції «Слуги народу» Юрія Володимировича Гончара.
Доповідач. Товариш. Добрий день, шановні депутати, колеги. Зачитаю звернення депутатів Апостолівської міської ради восьмого скликання на підтримку президента України. Апостолівська територіальна громада з початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації та по цей час є прифронтовою зоною. Агресія проти нашої держави триває вже понад десять років, і Путін не приховує своєї мети – знищення української ідентичності та державності. Саме Путін розпочав і веде проти України криваву загарбницьку війну, руйнує міста, вбиває мирних людей, викрадає дітей і чинить звірства і воєнні злочини. За ці злочини він має понести невідворотнє справедливе покарання. Ворог розраховував на блискавичну капітуляцію, але натомість зіткнувся з безпрецедентним спрос-, спротивом, неймовірною мужністю та непохитною волею українського народу. Україна стала форпостом свободи європейського континенту, що протистоїть не лише збройній агресії, а й тотальній гібридній війні. Інформаційні атаки, економічний тиск, маніпуляції – усе це ворог застосовує, щоб під-, е, підірвати нашу єдність. Але українці не здаються. Сьогодні наша держава повинна бути як ніколи сильною і згуртованою. Героїзм і відвагу українці е, світові вже показали. Настав час проде-, продемонструвати єднання і консолідацію в країні, владі і суспільстві. Заради миру, заради спокою, заради без-, е, збереження демократичного майбутнього. Ворог розраховує на розбрат, зневіру та внутрішні конфлікти. Але українці вже не раз продемонстрували згуртованість заради держави. Тому і зараз не дозволимо втратити за те, що наполег-, е, заплачено таку високу ціну. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році ми вс-, е, встановили важливий принцип «нічого про Україну без України». Він є непорушним. Тому ніхто ніколи та нічого нема, е, нічого не має права вирішувати за український народ. Тільки за участі України повинні проводитися будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави.
Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції: жодних перемовин за нашими спинами, жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Наша єдність – найпотужніша зброя. Разом ми велика сила, що наближає перемогу. Ми віримо в Україну, віримо в наших захисників і захисниць, віримо в президента України. Попри всі заклики, продовжуємо боротьбу і працюємо заради мирного майбутнього. Єднаємось, допомагаємо Збройним силам України, зміцнюємо тил і разом прямуємо до перемоги. Слава Україні! З повагою, депутати Апостолівської міської ради восьмого скликання. Я все. Будь ласка.
Якщо немає запитань, пропозицій, доповнень, ставлю дане проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні депутати, на цьому черга денна позачергової вісімдесят третьої сесії Апостолівської міської ради вичерпана. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за оперативність, за роботу.
І вам.